Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Бажаю, щоб ви були завжди здорові. Дякую солдатам, що, що ми учимося.
Дякую вам за те, що ви захищаєте нашу країну.
Дякую З С У, що ми перемогли.
Дякую за те, що в нас є світло. Дякую за все. Я хочу, щоб ви були здорові і вернулися живі.
Я хочу, щоб війна закінчилась, щоб всі повернулися живі і здорові.
Щоб скоріше повертались до нас здоровими, щасливими.
Дякую вам З С У.
Бажаю вам мирного неба над головою, щастя і здоров'я.
Я бажаю вам перемоги і здоров'я.
Любі наші захисники та захисниці України, ви надійна опора нашої країни. Спасибі вам велике, що ціною власного життя ви стали на захист нашої батьківщини. Виборюєте мир та цілісність України. Бажаємо вам мужності, спритності та стійкості. Лише перемоги в боях. І нехай віра у світле майбутнє ніколи не покине ваші серця. А ми чекатимемо на повернення вас додому, до рідної хати.
Скоріше повертайтеся додому.
Дякую українським захисникам, що Україна жива.
Слава З С У!
Бажаю вам, щоб ви повернулися додому.
Я бажаю міцного здоров'я.
Слава Україні передам. Повертайтеся здоровими, щасливими. Повертайтеся живими.
Прийміть найщиріші слова привітання з нагоди Дня Збройних сил України. Бажаю миру, злагоди, сили та віри, успіхів у повсякденному житті, впевненості у своїх силах, нескінченної енергії, мужності та відваги у військовій службі в ім'я єдиної, суверенної та незалежної України.
Бажаю миру та спокою.
Я бажаю перемоги.
Я бажаю захисникам, щоб вони виграли війну і вернулися додому живими.
Я бажаю вам всім сто тисяч байрактарів.
Висловлюю слова щирої вдячності кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконує свій громадянський і військовий обов'язок, мужньо протистоїть ворогу. Знайте, я вірю в силу українського війська і у мирне майбутнє нашої України.
Я бажаю вам перемоги в бою. Дякую нашим захисникам, що є криша над головою і що ми можемо ходити е, в школу і ніяких, і не чути бахкання і ракет.
Бажаю перемоги. Дякую З С У. Я бажаю героям слави, щоб вони перемагали російських солдатів, щоб вони береглися.
Бажаю вам, щоб ви повернулись до ваших родних.
Дякуючи вам, ми маємо можливість жити і навчати дітей. Низький уклін вам до самої землі від усіх учителів.
Дякую!
Ти герой України, своєї вітчизни син. Герої не вмирають.